Доброго дня! З вами Волошина Валентина Іванівна, учитель математики спеціалізованої школи №7 імені Максима Тадеївича Рильського. Тема уроку – розрахункові задачі на розчини. Відео створено після інтегрованого уроку з хімії та математики з метою повторення зміста проведеного уроку та подальшої роботи над розв'язуванням розрахункових задач в математиці. Той, хто прагне якомога краще знати хімію, має бути знавцем і в математиці. Михайло Васильович Ломоносов. На уроці повторюємо поняття з хімії, розчин, розчинна речовина, розчинник, масова частка розчиненої речовини, із математики відсоток, пропорція, пряма пропорційність, основна властивість пропорції, відсоткові розрахунки. Мета уроку – показати різні способи розв'язування розрахункових задач на розчини з врахуванням математичної підготовки учнів, навчити розв'язувати задачі практичного характеру з хімії та прикладного змісту з математики. Згадаємо деякі хімічні поняття. Що таке розчин? Перевірте, чи правильну відповідь ви дали. Розчин – це однорідна суміш двох або більше хімічних речовин. Наведіть приклади розчинів, які вам трапляються в повсякденному житті. До розчинів можна віднести медичні медикаменти, наприклад, аміак, гліцерин, або у кожної господарки є оцет, і всі ми п'ємо солодкий чай. Яку речовину найчастіше використовують як розчинник? Найчастіше використовують воду H2O. Що означає запис 9% розчин оцту? 9% розчин оцту означає, що в 100 грамах розчину 9 грамів оцтової кислоти. А що означає 10% розчин аміаку? Це означає, що в 100 грамах розчину 10 грамів аміаку. Що є кількісною характеристикою розчину? Кількісною характеристикою розчину є масова частка розчиненої речовини. Що таке масова частка розчиненої речовини? Масова частка показує, скільки грамів розчиненої речовини міститься у 100 грамах розчину. Згадайте формулу для обчислення масової частки розчиненої речовини й похідні від неї.
Повторили формулу масової частки розчиненої речовини і формулу масової частки розчиненої речовини у відсотках. Похідні формули від формули масової частки. Це формули для знаходження маси розчиненої речовини і маси розчину. Корисним буде згадати формулу для обчислення маси розчину. Маса розчину дорівнює сумі мас розчиненої речовини і маси розчинника. Згадали хімію, згадаємо деякі відсоткові розрахунки. Для початку, що таке 1%? 1% – це 1 сота цілого. Подайте числа у вигляді відсотка. Одиниця – це 100%, 0,5 – 50%, 2 – 200%, 0,07 – 7%, 0,4 – 40%, 1,1 – 110% і 0,1 – це 0,01%. Обернена вправа. Подайте відсотки у вигляді десяткових дробів. 20% – це 0,2, 3% – 0,03, 150% – 1,5, 10% – це десята частина числа, 25% – 0,25 або четверта частина числа, 100% – це одиниця, а 2,5% дорівнюють 0,25. Наступна вправа на відповідність. Встановити відповідність. 25% від 160. Це чверть від числа 160 дорівнює 40. 50% від 30 – це половина від 30 дорівнює 15. 7% від 200 – це 0,7 від числа 200 дорівнює 14. 60% від 120 – це 0,6 від 120 дорівнює 72. І 10% від 90, десята частина від 90 дорівнює 9.
Переконайтеся, що ви пам'ятаєте всі типи задач на відсотки. Це задачі на обчислення відсотка від числа, числа за його відсотком і відсоткового відношення чисел. На прикладі сплава бронзи, а це сплав міді і олова, пригадайте, як знайти відсоток від числа. Бронзи 200 грамів – це 100%, олова 15%. Щоб знайти 15% від 200, треба 0,15 помножити на 200. Або скласти пропорцію і знайти невідомий член пропорції. Після скорочення ми отримаємо однакову відповідь: 30 грамів олова міститься в сплаві бронзи. Число за його відсотком. Міді в сплаві бронзи 170 грамів. Знайти масу сплава. Щоб знайти число за його відсотком, треба число 170 розділити на 0,85 або знову скласти пропорцію, знайти невідомий член пропорції і отримати відповідь 200 грамів. Відсоткове відношення. Щоб знайти відсоток олова до міді, за 100% приймають мідь. Можна скласти пропорцію. А можна відношення чисел 30 до 170 перевести у відсоток. Для знаходження відсотка міді до олова відношення чисел 170 до 30 переводимо у відсоток. Пригадаємо фрагмент уроку, коли ми виготовлювали 9% розчин солі натрій хлор масою 200 грамів. Але перш ніж приступити до роботи, нам прийшлось розв'язати задачу методами хімії і методами математики, скільки грамів солі і скільки грамів води необхідно взяти для того, щоб виготовити даний фізрозчин. Приготувати 9% розчин солі масою 200 грамів. Хіміки розв'язували задачу по обчисленню маси солі і води за допомогою формул і отримали свій результат. Математики розв'язували задачу за допомогою пропорції, але відповідь отримали таку саму. 18 грамів солі і 182 грами води необхідно було взяти для даного досліду. Наступну задачу розв'яжемо математичним способом. Визначте концентрацію розчину, отриманого під час злиття 150 грамів 30% розчину і 350 грамів 10% розчину якої-небудь солі.
Розчини – це прозора речовина, але в математиці дуже зручно зображати схематично дані розчини і отриманий розчин, що дозволяє дуже швидко зрозуміти зміст задачі. І так, 150 грамів одного розчину і 350 грамів другого розчину зливають для отримання нового. Тому першою дією можна знайти масу отриманого розчину. Його маса буде 500 грамів. Далі міркування наступні. 30% від 150 грамів і 10% від 350 грамів буде складати маса солі в першому і другому розчині. Тобто 0,3 від 150 і 0,1 від 350 дасть нам 45 і 35 грамів солі. Маса солі в отриманому розчині 80 грамів. Залишилось тільки скласти пропорцію і встановити відсоткове відношення солі до маси розчину. І так, концентрація нового розчину 16%. Наступну задачу розв'яжемо хімічним методом за допомогою конверта Пірсона. Визначте, скільки потрібно взяти розчинів солі 3% та 8% концентрації для приготування 260 грамів розчину 5% концентрації. Розв'язання за допомогою квадрата Пірсона або конверта Пірсона полягає в наступному. Зливаються два розчини 8% і 3%. В результаті злиття отримуємо 5% розчин. Необхідно по діагоналі конверта відняти від більшого відсотка менший. 8% мінус 5 отримали 3%, а 5% мінус 3 – 2%. 2 і 3% розглядаємо як 2 і 3 частини. Всього 5 частин, тому маса одної частини буде складати 260 поділити на 5 – 52 грами, і масу кожної речовини можна отримати множенням цієї частини на 2 і 3. І так, відповідь. Маса першої речовини 104 грами, а другої 156. Математичний спосіб розв'язання цієї ж задачі полягає в складанні системи рівнянь з двома змінними. Нехай потрібно взяти розчину 3% концентрації х грамів, а 8% концентрації y грамів. Оскільки ми приготуємо 260 грамів розчину 5% концентрації, то перше рівняння х плюс y дорівнює 260.
3% від х – це 0,03х, плюс 8% від y – це 0,08y, утворять сіль 5% розчину масою 260 грамів. Тому друге рівняння – це 0,3х плюс 0,8y дорівнює 0,05 від 260 або 13. Отримали систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 260, 0,3х плюс 0,8y дорівнює 13. Перше рівняння можна домножити на мінус 3, а друге на 100. Отримали рівняння, які зручно додати. Мінус 3х і плюс 3х знищуються, мінус 3y плюс 8y дадуть нам 5y, і ця сума буде дорівнювати 520. Звідси y 104, а х 156. Отже, з солі 3% концентрації потрібно взяти 156 грамів, а 8% 104 грами. Математичний спосіб дав ту ж саму відповідь. Наступні задачі ви можете використати для самостійного опрацювання. Я сподіваюся, у вас все вийде. Розум, що одного разу розширив свої кордони, ніколи не повернеться в колишні. Альберт Ейнштейн. Я бажаю вам успіхів, вчіть хімію і вчіть математику.